Я жінка, я мати, я баба, я берегиня роду. Я хочу сказати, я забороняю. Я не просто хочу сказати від імені Матері Землі. Я зупиняю і забороняю усі війни, безпощадні кровопролиття ці на нашій планеті Земля. Всі, хто народив дітей, мене розуміють, всі матері. Жодна мати не народжує дитину на смерть. Не можуть бути тут такі страждання більше продовжуватись. Ці всі енергії низькі зараз. Хай вони розчиняться, ці енергії страждання, агресії, болі. Ми розумні люди, які не мають права знищувати один одного, вбивати. Життя – це саме цінне, що Бог дає кожному. Я зараз плачу за кожним, моя душа плаче за кожним, хто віддав своє життя. Я стою на колінах і дякую, і обнімаю кожну душу, яка хотіла жити, яка прийшла, щоб бути щасливим тут. І найкращі загинули першими. Найкращі завжди йдуть у бій першими. Я кланяюсь їхнім родам і дякую за той подвиг, мужність, відвагу, яка в них є. І я бажаю їм втілитися, якщо вони хочуть знов на цій планеті. Я бажаю їм зараз, їхнім душам, піднятися у вирій, зцілитися від всіх болі страждань, бо їхнє життя, їхня смерть не була даремною, марною. Я їм низько кланяюсь і дякую.
За те, що вони за таку жертву. Це жертва любові. Це жертва заради життя, заради того, щоб більше не було війн. І це надвелика жертва України зараз для всіх, для всієї планети. Мабуть, ця війна буде остання. На цьому мають завершитися всі війни. Я в це вірю, я це відчуваю, я це знаю, що так і буде. Буду ще робити требу і винесу пташкам для того, щоб підтримати тих, кого зараз з нами немає, хто не може сісти з нами за святковий стіл. Але я їх запрошую всіх. Ми подумки всі разом з усіма, бо ми всі і є єдине ціле, єдиний Бог. Кожна нація, кожен народ – це якась краплинка Бога на цій землі. І нам немає чого ділити тут. Кожному дано стільки, скільки треба, в достатку. Хай буде кожен на своєму місці, там, де народився, там і згодився. Не треба лізти на чужу територію. Всім агресорам. Хай ця темрява піде разом з тим, що ніч стає коротшою, день стає довшим, і хай темрява відступає і завершуються всі-всі війни на планеті. Я дуже цього хочу. У мене всередині трипільського кола символ матері з дитиною і символ жінки-берегині. Хай зцілиться кожна душа, знайде спокій і засвітиться світло в серці кожного.